Щоранку не до інфаркту, починаючи з мінус п'ятого березня. Ти, мабуть, хотів написати: "Вибач, мудака, за те, що забув привітати старого дурня". За те, що біле світло не миле, хоча за те дякувати потрібно ще більш старого павука. Як з'ясувалося напередодні, преступника, якого не те, що побити, але карати, як від усього живого відступника. Ні, не вішати, як у минулі часи, не заковувати в кайдани його, але посадити в зручне крісло в кімнаті з величезним, як Абрамс, екраном. Звук версії не нижче, ніж Dolby Surround, і зранку до ранку моторошним, як є його ж у лапках, обманом світити по обличчю, але вже без ламп, відправляючи з нокауту в нокдаун, з раунду в раунд. Бучею пов'язаних рук, підвалом для тортур та тоннами бетону на тільці дводенному Сергія. За які вісімочки Глебичам фейком його ж водити по гладко вибритій чистій шкірі. Ах, ні, вибачте, то була вибухова хвиля, викинула немовля з пологового будинку з другого поверху, а під завалами стогнала від безсилля хвилину тому востаннє щаслива мама. А довкола царювала її величність, породжена наддоходами наднічтожеств, дурна баба війна, щоб кожною клітиною тіла відчув рук своє гидке тіло. Ну як вам, Володимире Володимировичу, за смаком режисерська версія драми, і щоб не заплющувалися ні очі, ні вуха, прибрати подалі маски для сну та беруші, привітати його брутальних мужиків із століття, чимось заміняючи петлі й батоги їм, чи то іменником, чи дієсловом, наказовим, а то вигуком. Пробачте, а вас не опалює розв'язана вами війна, дуреха. Ах так, це ж у нас з головою все погано, звинувачуєте, останньої свіжості дісталася епоха. До речі, вам на завтра ароматний борщ з пампушками від одеського кухаря Коха. З узваром дозволите котлету по-київськи з відборним вашою ракетою, спаленим горохом. Звук версії не нижче, ніж Dolby Surround, і зранку до ранку моторошним, як є його ж у лапках, обманом світити по обличчю, але вже без лапок, відправляючи з нокауту в нокдаун, з раунду в раунд, Бучею пов'язаних рук, підвалом для тортур та тоннами бетону на тільці дводенному Сергія. За які вісімочки Глебичам фейком його ж водити по гладко вибритій чистій шкірі, викинула немовля з пологового будинку з другого поверху, а під завалами стогнала від безсилля хвилину тому востаннє щаслива мама. А мама на такій чистій шкірі викинула немовля з пологового будинку з другого поверху, а під завалами стогнала від безсилля хвилину тому востаннє щаслива мама. А мама, а довкола царювала її величність, породжена наддоходами наднічтожеств, дурна баба війна, щоб кожною клітиною тіла відчув рук своїх гидке тіло. Ну як вам, Володимире Володимировичу, за смаком режисерська версія драми, і щоб не заплющувалися ні очі, ні вуха, прибрати подалі маски для сну та беруші, привітати його брутальних мужиків із століття, чимось заміняючи петлі і батоги їм, чи то іменником, чи дієсловом, наказовим, а то вигуком. Пробачте, а вас не опалює розв'язана вами війна буреха. А це ж у нас з головою все погано, звинувачуйте останньої свіжості дісталася епоха. До речі, вам на завтра ароматний борщ з пампушками від одеського кухаря Коха. З узваром дозволити котлету по-київськи, з відборним вашою ракетою, спаленим горохом.